Малюків, які вже виросли. Я їм тут прибрала листячко знизу від землі подальше. Ми їх більше не поливаємо. Взагалі виноград перестаємо поливати. Тільки якщо дуже спека, то там трішечки можна їм дати водички. Але нам не потрібен більше листовий апарат, щоб наростав. Нам треба, щоб визрівала лоза. Тому малюків чеканимо, даємо їм монофосфат теж для визрівання лози. Якщо хворіють, ну ці чисті. Можна обробляти хімією. На них ягоди немає. Тут, бачиш, уже навіть лоза почала визрівати.